Давайте дивитися, у кого є які недоліки на ногах. Мій дід недавно запропонував таку сімейну розвагу на вечір. Цього року йому виповнилося 100, і це круто! На жаль, тепер уже не все, що він говорить, треба сприймати серйозно. Але справді, подивіться зараз на свої ноги. Що ви бачите? Мозолі, подряпини, плоскостопість, синяк, задовгі нігті, трошки бруду під ними, кісточка, набряклість, кострубаті п'яти, вени, сітка судин. Щось із цього переліку обов'язково у всіх. Можливо, протез або порожнеча на тому місці, де була нога. Ви будете шукати і не знайдете живу людину з ідеальними ногами, з ідеальним будь-чим. Отакі ми не ідеальні істоти. Уразливі. Кожен із нас. Й оточені такими самими. Цілком можливо, що недосконалість – це обов'язковий елемент життя. Без цього ніяк. Завдяки цій нашій неідеальності ми потрібні одне одному. Я можу робити те, що не можеш ти, і я допоможу. А ти вмієш щось таке, чого не вмію я, і зробиш це для мене. Неідеальність – це причина, з якої у нас є робота, друзі, підтримка, науковий прогрес. Ми потрібні комусь. Уявіть собі ідеальний світ і ідеальних людей. Кому ви там всрались? А до чого тут це на сторінці про мову? Так, мова у нас теж не ідеальна. А ми її любимо. Як любимо бабусю, що колись смажила оладки. Давно, ще у нашому дитинстві. Але тепло від того аж до сьогодні. Автор Наталя Місюк. Текст читала Маргарита-Юлія Білик.